Доброго ранку, діти! Спробуйте відгадати загадку. Це ваші добрі друзі, цікаві і яскраві. Сидять вони в куточку та й на килимочку. З ними весело вам гратись цілий день вдома та садочку. Що це? Так, це іграшки. В кожного з вас вдома безліч іграшок. Які іграшки у вас є? А яка іграшка ваша улюблена? Пропоную вам пограти у гру, яка іграшка заховалась у коробці. Уважно розгляньте коробку і спробуйте відгадати, яка іграшка там заховалась. Яка іграшка заховалась в цій коробці? Кролик, лялька чи барабан? Так, це лялька. Яка іграшка заховалася в цій коробці? Ведмедик, динозавр чи машина? Це машина. А яка іграшка в цій коробці? Робот, м'яч чи, можливо, літак? М'яч. А яка іграшка в цій коробці? Каченя, динозавр чи піраміда? Каченя, молодці! А зараз уважно послухайте вірш українського дитячого письменника Анатолія Костецького «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. Діти, сподіваюсь, ви уважно слухали вірш. Тож, які іграшки згадувались у вірші?
Так, трактор, електрична залізниця, пароплав та літак. А яка іграшка найкраща? Та, яку зробив ти сам. Зараз я вам пропоную ще раз послухати вірш та спробувати його запам'ятати за допомогою малюнків. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. А зараз уважно слухайте. Я почну розповідати вірш, а ви закінчуєте. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок. Знаю, трактор. Зовсім ні. Електрична. Помилився. Ну тоді це не вгадав. Зрозуміло, це знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив. Молодці. Молодці, діти, а тепер спробуйте самостійно. Сподіваюся, у вас все вийшло. Розкажіть цей вірш своїм рідним та друзям. До побачення!